Всім привіт, пані та панове. У нас на черзі новий випуск F один Manager дві тисячі двадцять два. І попереду у нас Гран-прі Канади. А, отже, у нас на даний момент все ще перша позиція в Кубку конструкторів, не дивлячись на два провальні етапи в Монако та Баку. І в заліку пілотів у нас, на жаль, уже є відставання від Макса Ферстаппена, але, на щастя, воно невелике, всього три очки у Шарля Леклера, але вже величеньке у Карлоса Сайнса, це аж сорок очок. Тому у нас Шарль Леклер буде протягом сезону і далі в пріоритеті, тому що, власне, тільки він залишився у нас в гонці. Але сезон ще довгий, це дев'ятий буде етап з двадцяти двох, і ми будемо сподіватися, що Карлос Сайнс підтягнеться, а Шарль Леклер не програє Максу Ферстаппену. Що ми маємо у нас а, в пошті? У нас новий дизайн є заднього крила, і нам треба їх в Emergency зробити два, для того, щоб встигнути на Гран-прі Канади, яке через чотири дні відбудеться. І так само два зробити в нормальному режимі, це за шість днів у нас буде дві штуки. Good. А, більше у нас немає важливої пошти. Так, і що ми маємо? Ми можемо задизайнити нову якусь деталь нашої машини, і ми зробимо... Дивимося, нам треба на повільну швидкість зробити акцент. Дозволити це нам зможе зробити те, що у нас вже в розробці. Переднє крило і дніще. Тому, ну, все інше так собі, насправді, нам покращення зробить. Давайте suspension зробимо новий. А, все, у нас немає годин, нічого ми не зробимо. Тупанув. Але через сім днів, якщо я правильно запам'ятав, у нас починається новий період, і треба буде подумати. І треба буде так само зробити два ресерчі на наступний сезон, тому що міняється регламент абсолютно по всім деталям, і так само зробити дві нові, два нових дизайни. От, поки що у нас є чотири мільйони. Окей. А зараз нам треба встановити два... А, по-перше, цілі на Гран-прі Канади нам потрібно встановити. А по-друге, нам потрібно встановити заднє крило нової конфігурації. І, можливо, ми швидше поїдемо трішки. Окей, відправляємося в Канаду на Гран-прі Канади в Монреалі. До речі, дуже раджу апельсиновий живчик. Так, це у нас непарний.
Етап виходить було замість Шарля, замість Карлоса, замість Шарля, замість Карлоса. І замість Шарля зараз має бути у нас на першій практиці Тео Пуршер. Ставимо елементи силової установки. Наші практичні, так скажемо, тому що ми їх тільки на практиці використовуємо. І пробуємо виставити сетапи. І йдемо на першу практику. Дуже поганий результат. Альпін дуже сильно під, під'їхали. Магнус не зальотний, бо це Хаас, так само, як і Ботас на Альфа-Ромео. Це тільки ці два типа можуть залетіти. Але командно ми бачимо, що Альпін залетів дуже серйозно. До речі, дуже непогано, що впевненість у сетапі на машині Шарля буде. Пробуємо другу практику. Ого! Леклер прям... Що? Тут, насправді, з одної сторони, у нас дуже великий розрив між командами, які набирають очки, і командами, які взагалі не набирають очок, тому що їх дуже багато там. Здається, у нас чотири команди набрали чотири очки в сумі, якщо я правильно пам'ятаю. І оце, ви подивіться, як щільно в пів секунді десять машин. Впевненість в сетапі у Карлоса паскудна. Остання практика лишилась, щоб підрівняти цей момент у Шарля. Дуже непогано все. І третя практика остання. О, оце мені вже більше подобається. Це мені вже більше подобається. Непогано. Сподіваюсь, в гонці у нас так само буде темп. Так, окей, ставимо назад основні елементи наші. Так, окей, вісімдесят вісім відсотків на сетапі у Шарля. Ми спробуємо навіть ще покращити трошки. Так, а у Карлоса треба однозначно спробувати, як мінімум. А там побачимо, як воно буде. Так, і першу квалу симулюємо. Гемілтон уже тут Мерседеси якимось боком. Ладно, нормально, два, чет... друге, четверте місце нормально. Тому що насправді я от... О, ми поламали сетап Шарлю. Було вісімдесят відсотків, стало шістдесят відсотків. А у Карлоса навпаки було п'ятдесят чи шістдесят, стало сімдесят чотири. Я більше перед квалою не буду рівняти сетап. <laughs> Це дуже погано закінчується. Це, я насправді злякався після Монако і Баку, я зовсім думав, що в нас корита. Можливо, це просто на такі гонки нам не підходять сетапи, тому що в Джидді також було дуже погано. І дуже якось великий регрес відбувся. Тому що ми виграли тоді три чи чотири гонки один-два, здається, чи щось таке, але виграли там чотири гонки поспіль. І потім зовсім не було швидкості. Прям взагалі, особливо у Карлоса. І я сподіваюся, що от Канада трішки назад Нас закине до лідерів. Але, подивіться, майже чотири десятки. Перше місце, друге, розрив. Ферстаппен шалений. І третя практика на черзі. Ой, це яка практика? Кваліфікація. До речі, я погоду не подивився. Було б непогано, якби було сухо. Відправляємо Карлоса з першим номером. І Шарля. А де звук? Звук є? Уже є. Але якийсь слабенький. Ой, ну звісно, зараз в трафіку будуть наші ребята, тому що почали виїжджати корита. Типа Мерседеса і Макларена. До речі, Макларен двома машинами в третій квалі. Вау. У Леклера трафік. Але непогано, небагато програв Карлосу. Але програв Карлосу. Так, ну, коли таке трапляється, значить, що Карлос, е, точніше, Шарль дуже повільно проїхав. Так, ставимо свіженький софт. Що там по іншим у нас? Ферстаппен, Рассел, вау. А у них свіжа гума була, я так розумію. У нас ні. Боттас і Норріс ще мають показати час. Норріс. Ну да, у нас дуже погані кола вийшли. Боттас четвертий взагалі. Так, а що у нас по командам? Red Bull, Ferrari, Mercedes, Макларен, Альпін і Альфа-Ромео. Ну це весело, але якось... Альпін, я думав, що буде їхати краще. Зараз він краще за нас, звісно, але е, я думав, буде двома машинами Альпін. Я пам'ятаю, в першому сезоні були просто шалене гран-прі Канади. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Сподіваюсь, встигнуть. Да, все, все good. Дивимося тепер, чи будуть покращувати наші хлопці. Зелені мають бути, бо свіжа гума. Що? Так погано? Так погано? Ми, у нас все одно погана машина. Я думав, практика подумала. Практика дала мені таку надію, що Шарль виграв дві, дві штуки. Але це погано, це дуже погано. Ладно, треба щось вигадувати, значить. Partly Cloud на гонці, ну ладно. Ой-ой-ой, мені не нравиться таке. Давайте Карлосом спробуємо поїхати два стопи. Я навіть не знаю. Це дуже погана кваліфікація. Реально, от дуже швидкий якийсь регрес. Після тих гонок, які ми вигравали, з легкістю причому.
The drivers, the drivers are ready and raring to go. It's the Canadian Grand Prix.
I don't like it.
And it's lights out and away we go.
And where we go? Мені здалося, що у Мерседеса написано на задньому крилі Honda, а не Petronas. У Альфа-Ромео якийсь дивний... Якась дивна ліврея, чи це мені здалося?
Так, Карлос, давай ми попросимо тебе поки що Шарля
Slow down.
не, не, не штовхатися з Шарлем. А Шарлю треба пушить. Ой. Ну таке собі, мені не подобається наша швидкість. Ну давай, Шарль, send it, send it. Але у нас швидкості нема, що send it? Я звик, що у нас хороша машина, і ми можемо агресивно можуть їхати наші хлопці, але таке щось. Давай, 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 Шарль, давай. Молодець.
We can push a bit more.
Okay.
Так, хто там перед Леклером? Перес.
Ferrari advance a race position.
Треба Переса нагнітати. А що у нас по гумі, до речі, я так і не подивився. Ну, хтось навіть на софті стартував. Так, давай, Карлос, давай. Ні, Карлос не прийде. А Шарль? Давай! Молодець, Шарль! І Карлос прийшов.
Keep working like this.
Так, а що там? Перес пхається, паскуда.
Oh, and Ferrari just gained a place.
Давай, Шарль.
Red Bull moved up.
And slow down now.
Okay.
D R S enable.
Ну, Перес на софті. Буде важко Переса пройти. Але там щільненько, бачимо? Точніше, бачите, що там щільненько йдуть всі ці ребята. І поки що не відстаємо, це хороший знак. Що Ферстаппен не відірвався за ці три кола з Д Р С і не поїхав в соло гонку.
Але у Карлоса два підстопи. Але ті, хто на софті стартував, я думаю, так само будуть на два стопи їхати. Так що, можливо, у Шарля тут буде більш вигідніша стратегія. Ну, я сподіваюся, принаймні на це. Давай, давай, ну ти ж лишай тобі місце. Там попереду боротьба, але Чеко все одно відстає. Ого, Ферстаппен аж третій? Ну, без ДРСа, да. Дві поспіль зони ДРСа була у Мерседесів, але вони вдвох прям його пройшли. Це весело. Давай, Шарль. Там Ферстаппен бореться знову. Але не виходить у нього нічого. О, давай.
Use D R S.
Yeah.
Знову якісь непонятки на цій шпильці.
And just a reminder on D R S.
Copy.
Проходь, проходь, давай, давай, Шарль, будь ласка, не, не можна сидіти так довго за ним.
And D R S is disabled. D R S disabled.
Okay.
У Чеко досі є ДРС. Машин попереду. Ладно, хай поки їдуть. Хай поки їдуть, я не знаю, що тут вигадати. Карлос якось випав з зони ДРС від Шарля.
Alfa Romeo just moved up a place.
No D R S, no D R S for him.
Okay.
Коли там уже перестануть працювати софти у Чеко? Мені не подобається це.
A very good lap.
О, молодець, Карлос. Ну, Шарль вже має обходить. Молодець. Давай, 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 давай. Сейфтікара нема, все одно. Їдемо далі. Латіфі мінуснувся. Нічого нового. О! О! Бляха, ми не встигли заїхати від сейфтікара.
Let's take a closer look at this.
Бляха, а там поїхали лідери на підстоп. Це все так раптово відбулось. Але ніхто не виграє, тому що всі поїдуть на підстоп. І просто, просто ми програли всі позиції зараз. Який жах. Це все так швидко відбулось.
Safety car in this lap. It will be in this lap.
Copy. We should slow down. Yeah, copy.
Це просто ужас. Це кошмар. Ми просто всрали гонку собі. Я в шоці. Що, що мій комп чудить? Мене зараз все дратує. Це кошмар. Оця... Ця опція в грі, коли типа safety car і тобі пропонує pit options.
And D R S enable, D R S enable.
Вона взагалі не має сенсу, тому що вона відкривається за, бляха, сорок хвилин після того, як safety car ввели. Я в шоці. Всі заїхали, кроме нас. Це катастрофа. Я, ну, я не знаю, що з цієї ситуації зробити. Ми не можемо обійти Хас. Про що мова? Це кошмар. М-м. Депресія. Ужас. Я зараз зрозумів, що у нас може бути гонка, де ми здобудемо або однією машиною очки, або обома не...
Small spin.
Let's see what happened there. Okay, here's the Ferrari. They lose it there. That's the spin.
У Мерседеса один два. Nice.
Oh, and it's Hamilton. Lewis Hamilton with the win today.
Okay, and check it flag.
Восьме-дев'яте місце — це просто за перемогу. Вважається. В таких умовах. І з тим сейфтікаром дебільним. Я не знаю, що сказати. Перша четвір... четвірка класно щільно проїхала. Але я не знаю, все. Подивіться, це просто топ. Боротьба за чемпіонство. По чотири-три очка зароблять за гонку. Топ. Топ, подобається. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На жаль, у нас корита, я не знаю, чи це виправиться до кінця сезону, але будемо сподіватися, що якісь покращення у нас будуть, які дадуть якийсь імпакт. Бажано на те, щоб ми були швидше. Донайте на Збройні Сили України. Слава Україні!